Поезію Тараса Шевченка «Дівичі ночі» читає студентка факультету механіки, енергетики та інформаційних технологій Марта Цап.
Розплелась густа коса аж до пояса. Розкрились перси гори, зорі серед ночі, засіяли карі очі. Білі руки простяглися, так би й обвилися кругом стану, і в подушку холодну впилися. Та й заклякли, та й замерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли нема вірної дружини, немає з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. Нащо мені тая слава? Слава. Я любити, я жити хочу серцем, не красою, а мені ще й завидують гордою та злою. Злії люди нарікають, та й того не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю. Розмовляю і недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла. Сльози полилися, білі руки простяглися, подушку впилися.